Уже четвертий рік поспіль у Бродах проводяться археологічні розкопки заступником директора комунального підприємства «Доля» і за сумісництвом викладачем Львівського національного університету імені Івана Франка Ярославом Онищуком. У якій галузі історії був плідним цей рік? Дивіться у сюжеті Романа Єльчанінова.
Археологія – наука надзвичайно цікава, і не лише тому, що дає змогу заповнити прогалини в історії, а й тому, що дослідники мають змогу торкнутися власноруч історії, яка у буквальному сенсі оживає в їхніх руках. Одним із тих, хто любить свою справу, є викладач Львівського національного університету імені Івана Франка Ярослав Онищук. Він вже вчетверте разом зі студентами проводить розкопки у Бродах і щоразу відкриває щось нове.
Цей рік ми маємо знову ж цікаві знахідки, бо у двох розкопках матеріали маємо і періоду пізньоримського часу, це так звана вельбарська культура готів, яку ми вже досліджували і попередні роки. Але найцікавіше, що в другому розкопі ми вже натрапили на сліди поселення періоду Київської Русі, яке датується 12-13 століття. Знайдені матеріали – це фрагменти кераміки, це металеві знаряддя праці, це пряслице на веретено, виготовлене з такого так званого овруцького шиферу, який виготовляли і постачали аж з-під Овруча на Житомирщині. І найважливіше, що деяка кераміка на денці має клейма майстрів. Ці клейма дуже подібні до клейм, які археологи знаходили на сусідньому Плісненському городищі. І дуже важливо, що вперше тут на нашій території, зокрема тут у Бродах, знайдено клеймо у вигляді тризуба. Це знак влади князів Рюриковичів, що свідчить, що майстер мав право ставити таке клеймо. Дослідження говорять, що такий посуд – це нерядовий посуд. Такий посуд постачався або з Києва, або його могли купити десь на території Пліснеська, де він так само, де відомий такий посуд. І такі знахідки свідчать про нерядовий характер даного поселення, і цілком можливо це поселення і є тим початковим пунктом, звідки пішло наше місто Броди. Користаючись нагодою, хочу подякувати дирекції Бродівської середньої школи номер 4, Людмилі Петрівні Сидорчик, директору особисто, тому що вже четвертий рік вони створюють нам досить добрі, сприятливі умови для проживання студентів, і тому, очевидно, це дуже важливо для, ну, як забезпечення експедиції.
Крім того, і дирекції Бродівського історико-краєзнавчого музею Стрільчуку Василю Михайловичу, який так само нас підтримує, сприяє, цікавиться. Ми ці всі матеріали, які знаходимо, звичайно, передаємо у фонди Бродівського історико-краєзнавчого музею, і вони, ну, зберігаються в фондах, в експозиції і тому подібне. Ну і, звичайно, без сприяння Бродівської міської ради ми так само важко би нам приходилося, тому і дякую всім за розуміння, за сприяння, ну і за працю на благо нашої спільної історії.
Надзвичайно клопітка праця не лише виявити цінний предмет, а й витягнути його з-під землі, очистити та зібрати зі шматочків минулого єдине ціле. Цій майстерній справі вчать у кожному виші на факультеті історії, проте теорія теорією, але ніщо не зрівняється з безпосереднім дотиком до минулого. І це не з чужих слів знають студенти різних курсів, які активно допомагають своєму керівнику. Вперше мали змогу стати учасниками археологічної експедиції студенти-першокурсники.
Це дуже хороший так би для нас досвід, бо ми ж історики. Я сама обрала кафедру історії України новітньої і давньої, вона зараз називається культурно-інтелектуальна історія. Тому для мене ця практика так би нові враження і досвід для самої себе, що таке справді археологія на практиці. І я не знаю, я в захваті. Знаєте, сили моментально появляються, коли ти бачиш якийсь маленький кусочок кераміки, ти починаєш його виколупувати з різних частинок, і тебе переповнюють емоції, ти торкаєшся до історії, і ти повний вражень. Ну, я не знаю, це супер, реально. Я дуже щаслива, що мені дали можливість от так покопати. І Ярослав Іванович так якби нам не забороняє. От бачите, ми робимо таку роботу, трошки таку трепетну, і, ну, це справді дуже круто.
Зараз що ви робите?
Ну, ми зараз, ну, тут, так би бачите, оце чорне, це культурний шар.
Так.
І ми так би його вибираємо і дивимося, можливо, тут є якісь матеріали, якийсь об'єкт. Є різні шари, і ти кожен шар знімаєш окремо і дивишся, і ти можеш знайти навіть в тому ж орному шарі дуже важливі матеріали. Ну, <laughs> не знаю, це справді дуже круто.
Весь матеріал для всіх досліджень – це саме археологія, тому класно відчути історію в руках.
Доторкнутися до неї, так?
Саме так. І, можливо, проскакували такі думки навіть перевестися на археологію, але не знаю.
А ось ці дівчата вже знають, що таке літня практика, проте захоплення археологією залишилось таким, як і тоді, коли знайшли свій перший уламок минулого.
Враження, звичайно, хороші. Я дуже люблю археологічні експедиції, вже третій раз їжджу сюди, тому що тут можна дістати багато досвіду, вдосконалити свої вміння, тому що археології важливо знати не лише теорію, а й практику. І, звичайно, на практиці люди, ну, можна знайти багато друзів. Практика, вона насправді зближає людей.
Це досить таки цікавий і навіть досвід, і Дуже багато цікавих речей насправді на практиці можна знайти. І, в принципі, я погоджуюся з думкою Катерини. Я тут в Бродах надзвичайно перший раз. І мені тут дійсно сподобалося і досить хороша компанія.
Староста групи теж не приховує своїх емоцій від розкопок.
О 8 годині ми всі дружньо відправляємось на розкоп. З 7:30 до 8 години це триває сніданок. З 8 десь до 12, першої години дня ми працюємо тут. Потім всі дружньо у нас обід. Перші тижні ми працювали лише одна зміна, тобто з 8 до 1. Зараз ми працюємо в дві зміни, так як пішли об'єкти і потрібно працювати швидшим темпом. Друга зміна у нас триває з 5 вечора, тобто, ну, в залежності від погодних умов, тобто коли сонце спадає, краще працювати. Десь з 5 по пів восьмої, 8 годину. Ну, вчора, наприклад, ми були до пів на дев'яту, тому що досить багато роботи потрібно було зробити. І десь так о 9, пів десятої у нас є вечеря, і відбій у нас в 11, тому що у нас Ярослав Іванович тримає. А основне те, що, наприклад, перші дні, можна так сказати, що знаходили багато керамічного матеріалу, можна сказати, це є черняхівська, це є вельбарська культура, багато обмазки чи ну, загалом керамічний матеріал. Зараз ми бачимо, що вже на розкопі 2 досить цікаві пішли об'єкти. Ми знайшли об'єкт номер 1, 2 і 3. Що ми знайшли? Ми знайшли скупчення так само керамічного матеріалу, ми знайшли скупчення обмазки. І ось так само пішов керамічний матеріал. Тобто це моя перша практика, але так як, наприклад, в майбутньому, можливо, я переведусь на археологію.
Все-таки зацікавив Ярослав Іванович вас.
Да.
Увесь масштаб важливості таких досліджень для України загалом і для нашого міста зокрема, знає директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук.
Розкопки, які проводяться у нас на околиці міста Бродів, насправді є дуже важливими, тому що ми дійсно справді по крупинках, по фрагментиках, по таких невеличких шматочках збираємо нашу історію. І це от багатошарове поселення, яке в нас є, називається умовно Броди 1, воно є дуже цікаве. Ми бачимо вже четвертий рік поспіль цікаві матеріали, які, скажімо так, не є такі поширені, не є масові, а є такі десь унікальні, ексклюзивні в певній мірі свої і не є дуже поширені. Це свідчить про те, що дійсно Броди мають дуже багату і цікаву історію, яка є фактично недосліджена. Ми маємо цю давню першу писемну згадку, але довкола неї не маємо, на жаль, матеріалу такого, який, скажімо, підтверджує, скріплює ці матеріали. І дуже велика є надія на ці розкопки, що вони <clears throat> справді підтвердять і доповнять, не то, що підтвердять, вони доповнять ці відомості, загальні такі теоретичні відомості практичними матеріалами, речами, предметами, які, сподіваємось, от, знайти тут під час от якраз цих археологічних досліджень, які вже четвертий рік проводяться на заставках за підтримки І Бродівської міської ради, і адміністрації нашої Бродівської ЗОШ номер 4. І таким чином і стараннями, і працею Ярослава Івановича Онощука, доцента кафедри археології і спеціальних галузей історичної науки Львівського університету, ну і, звичайно, практикантів, студентів, які вдосконалюють тут свої вміння, вчать і допомагають нам вивчати, досліджувати нашу історію, історію нашого давнього міста Броди.